Народний депутат Андрій Іллєнко, прошу.
Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні громадяни України і колеги, які сьогодні знаходяться в залі, на жаль, в дуже невеликій кількості, хотів би звернутися до вас і почати, напевно, з того, що про вчорашній процес, який відбувався в парламенті, можна говорити дуже багато. І про те, в який спосіб приймався бюджет, знов вночі, знов в режимі цейтноту, в режимі ультиматумів, без дотримання всіх процедур і навіть якоїсь видимості дотримання Регламенту. Можна говорити про зміст цього документу, а саме про те, що по своїй суті він є геть провальним, тому що відображає ситуацію економічної катастрофи, в якій, на жаль, знаходиться Україна великою мірою і перш за все завдяки непрофесіоналізму і корумпованості діючої влади, діючого уряду. Так само ми можемо говорити про те, що в цьому бюджеті ми не побачили жодних конкретних планів виходу з економічної катастрофи. Ми не побачили, на яких механізмах, на яких галузях економіки уряд планує робити акцент, як він планує виходити з того колосального падіння ВВП, в якому зараз знаходиться наша країна, як він планує хоча би забезпечити мінімальний прожитковий рівень українським громадянам, які сьогодні фактично поставлені в роль жебраків. І ми розуміємо, що в цьому немає нічого дивного, тому що безвідповідальність, якщо за неї не карати, вона буде породжувати ще більш нахабну безвідповідальність. Ми пам'ятаємо, як рік назад приймався бюджет, в яких умовах. Нам тоді розказували про те, що це виняткова ситуація, так більше ніколи не буде, що наступного разу все буде по закону, все буде по-іншому. Ми побачили, що зараз, по суті, було дежавю. Це говорить про те, що поки цей уряд буде займатися і буде знаходитися в своїх кріслах, змін ніяких в цьому плані не буде, як і в всіх інших планах. І наостанок я хотів би сказати про річ, про яку сьогодні, на мій погляд, дуже мало говорять, загалом не тільки в парламенті, а взагалі в українському суспільстві. Я хотів би на цьому наголосити, бо ця тема була одною з тих, яку піднімали опозиційні депутати в минулому скликанні, коли боролися з злочинною владою Януковича і їх диктатурою, яку вони намагалися встановити в парламенті. Давайте скажемо відверто, вчора бюджет був прийнятий виключно за рахунок масового кнопкодавства, яке відбувалося в Верховній Раді. І якщо це ми будемо закривати очі і вважати, що в таких питаннях можна порушувати закони і принципи, то не здивуємося, якщо в парламенті знов, не дай Бог, повториться 16 січня. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Запрошую до слова народного